Всім привіт! Маємо такі випадки, що люди, які в'їхали до Польщі під час війни, виїжджають додому більше ніж на тридцять днів і потім повертаються. Що в такому випадку відбувається з їхнім статусом побиту? Маємо відповідь від нашого уженда мяста. Такі особи мають діяти наступним чином. По-перше, потрібно звернутися з запитанням, чи не втратився взагалі статус укр. Бувають випадки, що співробітники страж гранічней у зв'язку з великим навантаженням упускають деякі процедурні моменти. Буває. Якщо статус укр зберігся, потрібно взяти zaświadczenie z rejestru mieszkańców i rejestru pesel. Воно коштує сімнадцять злотих. Якщо ж статус втратився, треба скласти вньосек на поновлення. Ця процедура виглядає так само, як і на отримання номеру pesel. Важливо пам'ятати, що особа має лише дев'яносто днів від моменту другого перетину кордону на складання даного внеску. У разі відновлення статусу особа набуває всіх прав, передбачених спецуставою. Якщо ж статус не поновлять, у особи є п'ятнадцять днів від моменту в'їзду, щоб скласти внесок на карту побиту. Підставою для подання на карту в такому випадку може бути працевлаштування. Тому не зволікайте, контактуйтеся з нашими фахівцями, знаходьте бажану роботу, ми завжди відкриті до співпраці. Якщо маєте якісь питання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Па!